Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ось я вкриваюся,
Ступінь знищення газовидобувної діяльності нашої держави – це більше п'ятдесяти відсотків.
Може бути відключення і газопостачання, і енергопостачання.
Підготували генератори і запас пального, закуповують дрова і мають план дій на випадок надзвичайних ситуацій для роботи критичної інфраструктури Кіровоградщини. В області майже чотириста котелень постачають тепло у лікарні, школи, дитсадки і житлові будинки. Для їхньої роботи, окрім електрики і води, потрібен газ. Нині теплопостачальні підприємства укладають договори з газопостачальною компанією «Нафтогаз-Трейдинг», щоб отримати ліміти газу. Якими вони будуть, враховуючи обстріли російською армією об'єктів української енергетики, газовидобування і транспортування, не знають. Таку інформацію Суспільне отримало від директорки обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольги Довжук. Про опалювальний сезон в умовах знеструмлення і обмеження газу будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. У квартирі кропивничанина Валерія Маковея централізоване опалення. Поки тепло не подали, зігрівається ковдрами.
ось я вкриваюся. А коли морози, то в мене ще дві такі є. І плед, і там грілка електрична.
Без теплопостачання і центральна міська лікарня у Кропивницькому. Тут в дитячому інфекційному відділенні перебуває Анастасія Семенова.
З двома дітками, донечками. Скільки років? Півтора рочку. В палаті дуже холодно, дуже холодно. Дівчатка в мене в діті повністю колготки, носочки, светри, бо дуже холодно.
У приймальному відділенні термометр показує медсестра Лілія Мацібора.
Температура зараз на даний момент ближче до дев'ятнадцяти градусів. Температура сімнадцять-вісімнадцять градусів. Ми чудово розуміємо, що тут знаходяться дітки, тому вживаємо заходи, додаткові теплі ковдри.
Вимоги до норм температури повітря у приміщеннях визначені законодавством. Для лікарень, зокрема амбулаторій, має бути двадцять два градуси тепла, в кімнатах очікування – вісімнадцять, в палатах, де перебувають хворі – двадцять градусів, в палатах інтенсивної терапії – двадцять один, в пологових будинках – двадцять п'ять, у дитсадках, залежно яка це кімната, від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів, у школах – від сімнадцяти до двадцяти, у житлових приміщеннях – сімнадцять, розповіла начальниця управління Держнагляду Держпродспоживслужби Галина Сабадаш.
До введення воєнного стану притягувались до адміністративної відповідальності, видавались приписи. Це у вигляді штрафу. Від максимальна вартість це була чотириста двадцять п'ять гривень. Якщо не дотримання повітряно-теплового режиму, то треба зробити перевірку. А перевірку позапланову на сьогодні, навіть за зверненням, Держпродспоживслужба, на жаль, не зробить.
Тільки зробить це в рамках комісійного обстеження, потім вже спільно з керівництвом або органом місцевого самоврядування вже буде визначатися, яка форма навчання, якісь надані пропозиції, чи там дистанційно запроваджувати на період, коли нормалізується повітряно-тепловий.
Про холод у приміщеннях отримують звернення, але розпочати опалювальний сезон не можуть, оскільки нині мають обмежену кількість газу, пояснив заступник міського голови Олександр Вергун.
Ліміт газу, на жаль, на жовтень місяць по комунальному підприємству «Теплоенергетик» складає п'ятдесят тисяч метрів кубічних. До кінця жовтня газу нам вистачить. Це я не говорю про населення і не говорю про школи і всі дошкільні навчальні заклади.
Сказав, до опалювального сезону у Кропивницькому підготували всі двадцять чотири котельні, які постачають тепло у школи, дитсадки, лікарні і будинки. Для їхньої роботи потрібні електрика, вода і газ.
В довоєнні часи ми використовували в середньому сорок мільйонів кубічних метрів за опалювальний сезон. В минулому опалювальному сезоні ми використали близько тридцяти мільйонів, пов'язано це було з обмеженням тих самих лімітів. В цьому році ці ліміти будуть ще менші. Знищення газовидобувної діяльності нашої держави – це більше п'ятдесяти відсотків.
Скільки газу матимуть для проведення опалювального сезону, залежить від отриманих лімітів і безпекової ситуації, говорить керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» розпочала прийом документів для укладання договорів. Ми ще цього договору на постачання газу на опалювальний сезон двадцять п'ять двадцять шість не маємо. Дуже критична ситуація, пов'язана з значними, а інколи критичними пошкодженнями як газовидобувної галузі, так і газорозподільчих потужностей. Ворог робить все для того, щоб зірвати як опалювальний сезон, так і нанести критичні враження.
Опалювальний сезон в області у жовтні розпочали переважно в закладах, де не використовують газ, сказала керівниця обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
У нас в області вже опалюється десять лікарень, із них пологовий будинок – це там, де працюють і Компаніївська центральна, бувша центральна районна лікарня, вони опалюються природним газом, опалення там є. Інші опалюються на альтернативних видах палива. Також у нас на сьогоднішній день опалюється шістдесят сім садочків і сорок три загальноосвітні школи. Це теж альтернативні види палива. <clears throat> Тобто вісімдесят дев'ять котелень із триста дев'яноста семи у нас вже працює і надає тепло споживачам.
Говорить, всього в області тридцять дев'ять ліцензованих теплопостачальних підприємств.
Найбільше наші підприємства – це комунальне підприємство «Теплоенергетик», Олександрія Теплокомуненерго, Світловодськ-Побут, Долинський міськкомунгосп. Це ті, хто опалюють населення, надають послуги централізованого опалення. Підприємства комунальної теплоенергетики, точно так же, як і установи Бюджетної сфери, які опалюються природним газом, додали до «Нафтогаз-трейдингу» пакету документів на укладання договорів. Після того, як буде укладені договори, доведені ліміти споживання природного газу, розпочнеться інший опалювальний сезон.
В обласній лікарні опалювальний сезон не почали. Термометр у палаті показує двадцять градусів тепла.
Мені не дуже холодно, ну не жарко. Ковдра додаткова є, в коридорі трошки прохолодніше.
Температура повітря у приміщеннях лікарні різна, каже керівник енергослужби Анатолій Черняк.
В коридорах, да, можливо, і сімнадцять, і вісімнадцять градусів. Ми звернулися щодо дозволу розпочати опалювальний сезон.
На добу роботи котельні, з якої подають тепло для обласної лікарні, потрібно в середньому дві тисячі кубометрів газу, каже директор теплоенергетика. Коли цю котельню запустять в роботу, невідомо. Це залежатиме від отриманих лімітів газу і погоди. На випадок надзвичайних ситуацій для п'яти лікарень Кропивницького встановили твердопаливні котельні. Їх отримали після повномасштабного вторгнення Росії як допомогу від міжнародної організації ЮСЕЙД.
Ця котельня буде пущена в роботу в разі настання абсолютно критичної аварійної ситуації, можливої, це повне припинення газопостачання і електропостачання, що унеможливить роботу саме газової котельні.
Для роботи цих котелень потрібні дрова.
Ми ще її ні разу не запускали. Якщо блекаут, що ми можемо цю котельню твердотопливну запускати.
Дрова для котелень заготовляють від спилювання сухих дерев у громаді і планують закупити за гроші з міського бюджету, сказав заступник міського голови.
Близько п'ятисот тисяч гривень двісті кубометрів дров коштує. Сказати важко, скільки потрібно купити цих дров, розумієте? Ну, на сьогодні ми закуповуємо двісті метрів кубічних і десь двісті метрів кубічних заскладували на підприємствах.
Кропивничанин Валерій Маковей розмірковує, що робитиме, якщо зимою в оселі не буде тепла.
Ну, якщо не, да, не дають газу, то і автономка не буде робити. Правильно? Я, якщо сильно змерзну, я піду до дочечки. У них автономка. Як буде холодно, я візьму ящик і піду на рибалку. Бо буде, що тут температура, що там. Ну там, може, ще й рибину піймають.
За даними керівника теплопостачального підприємства, централізоване опалення у Кропивницькому мають майже десять тисяч родин у семи сотнях будинків.
Я можу лише гарантувати те, що працівники нашого підприємства, вони виконують цю роботу. Те, що поза межами нашого впливу і можливостей, це енергопостачання, це газопостачання. Тут ми, ми будемо працювати в тих умовах, які будуть складатися.
На випадок надзвичайних ситуацій під час війни мають план дій, сказала керівниця обласного департаменту.
Може бути відключення і газопостачання, і енергопостачання, тому були проведені першого жовтня штабні тренування з органів цивільного захисту щодо складних Умов роботи Кіровоградобленерго розроблений план резервних схем живлення у разі відключення енергопостачання. Також розроблений план реагування у разі відключення або обмеження газопостачання. Такі плани у нас є, вони відпрацьовані, вони затверджені.
Каже, на підприємствах критичної інфраструктури області мають двісті вісімдесят сім генераторів і запас пального. У разі масштабної аварії енергосистеми і масових відключеннях споживачів працюватимуть сімсот сорок сім пунктів незламності. Там є генератори, мобільний зв'язок, інтернет. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.